Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, як воно гудить. А щойно 3 хвилини тому був відбій. Сьогодні у нас 24 червня 2025 року, вівторок, ну майже пів на восьму. Йду на роботу. Все як завжди, але ніч, на жаль, була поганою, відверто кажучи. Знов шахеди і знов недалечко від нас, на жаль. Була оголошена ракетна небезпека. Ну, воно все по Харкові як. Все як завжди. Ніхто. Всі, хто йшов на роботу, ті йдуть. Трамвайчики їздять, автобуси безкоштовні їздять. Життя продовжується. Церква блищить куполами. Але ніч була дуже і дуже неприємна. Я майже всю ніч не спав. Ну, з 2 ночі почалося і бухало. Хто йшов на роботу, той йшов, хто біжав на пробіжки, той біжить. Хто гуляв з собачками, той гуляє. Життя продовжується, незважаючи ні на що, ні на тривоги, ні на вибухи. Сьогодні через парк Перемоги. Як же тут гарно. Зайшов і повітря інше зовсім. І забуваєш, яка була ніч. Тому хоч транспорт і безкоштовний, громадський. Я і пішки. Та після такої ночі, я вже казав, майже, ну, з 2 ночі, коли бабахнуло, навіть дружина просто прокинулась. Но в коридор не побігли. Вже звикли. Вже, то що вони то в Болгарії були, то в Миргороді. А вже рік у Харкові. Ну, майже рік. З початком шкільного року вони повернулися. Ладно, будемо сподіватися, що всі кулі мимо нас. А дивіться, як це шовковиця. Українською може не так буде. І вже по землі лежить. Все, усім миру, добра, злагоди, всім гарного дня, вівторка. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.